Доброго времени суток. В общем, варив я на петлі опельовські на салінблоках. Як в попередніх відео, відео говорив, що прикрутю на болти. Ну, не став цим заморачуватися. Як завжди, довірився своєму сварочному хобі і умению, наскільки це в мене виходить. В общем, опрокид получився, угол опрокида довольно-таки непоганий. В общем, ось отак зі сторони добрий викид буде. Осталося сделать упор сюда. Я не знаю, може, якийсь там підрамник. Щось зварить, приварить, щоб воно или в торець лягало на це, или плащ, ну то вже, як кажуть, по ходу п'єси. В общем, борта і пол. Ну і щось з прицепним надо буде придумати. Так, процесс идет. В общем, комментируем, ставим палец вверх, підписуємося на мій канал.